Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні відео знову про дендробіум, який вже майже відцвітає. Все немає часу гарно зняти. Це дендробіум полісема або багатоплямистий. Ну, як видно, це з квіточок. Назва від цього і походить. Я б його ще назвала багатоквітковим, бо на квітоносах дуже багато квіточок, або зеленоносим, подивіться, який у нього зелений ніс. І ці носики зелені так виділяються на фоні всіх квіточок. А ще він волохатий, подивіться. Ну, зараз волохатість не так вже дуже і видно. А от коли росли бутони і квітконоси, ой, були волохаті. Десь у мене є коротке відео, можна буде подивитися. Ну, трішечки видно. Самі квіточки волохаті, але з часом, коли вже, ну, він відцвітає вже, довго цвіте, то це вже така волохатість, така, знаєте, плішива робиться. Не дуже її видно. Мій екземплярчик, така міцна рослинка, не маленька, він дуже важкий, горщик вже повний, треба буде пересаджувати цього року, або перевалювати, або ділити. Горщик та сам по собі невеликий, або сама рослина дуже така міцна, велика, бульби з листями, з квітконосом то до пів метра, мабуть, такий у мене екземплярчик. І зараз будемо розбиратися, теплий він чи не теплий, наскільки він теплий. Дуже подобаються мені ці квіточки. Того року я не встигла зняти квіткування, а цього року майже встигла, бо він же відцвітає. Це новогвінейський дендробіум, там він і росте, і є ціла група таких дендробіум і гібридів між ними. І їх полюбляють за те, що вони дуже довго цвітуть, як фаленопсиси, до чотирьох місяців, а деякі і більше. Цвітуть дуже легко, особливо гібриди. Прикрашають підвіконня, вони гарно ростуть на підвіконнях. І що дуже важливо, то один тубер цвіте не один раз. Декілька років він випускає квітконоси. От такі орхідеї я люблю. Що коли нарощується зелена маса, то вона не тільки один рік відцвіла, показала свої квіточки, потішила, а потім залишається цей тубер вже як запас поживних речовин на всяк випадок, як трапиться якийсь катаклізм в їх утриманні, не буде чого їсти, то ці тубери можна буде використати як їжу. Також ці дендробіуми мають великий вибір розмірів квіточок, як дрібненькі, середні і великі. Ну як великі? До шести сантиметрів.
А також є такі, які ароматять, а є які і не ароматять. Але те, що вони тривають квіти дуже довго, легко цвітуть, це приваблює орхоманів. В мене було багато таких орхідей. Ось я ще показую, які в нього тубери. І початок, як цибулинка, тоді талія, тоді животик з запасом поживних речовин, а потім листочки. Багато було в мене таких, я навіть вже зараз не пам'ятаю, це треба передивлятися свої відео, і хто давно вже дивиться мій канал, мабуть, теж пам'ятають, яка була в мене Нора Токунага, зараз вона цвіте в моїй подруги Архаманки, тішить її квітами. Були багато із дрібними квіточками, із великими квіточками, і, мабуть, тільки оце єдине залишився. Знаєте чому? Пишіть в коментарях. Вони дуже і швидко розростаються, і є як великі рослини, середні рослини, і маленькі рослини, і навіть маленька рослина були у мене теж такі. Вони розростаються і займають дуже багато місця своїми туберами, своїм листям. Таке ж маленьке, а товстеньке. Всі продала, і залишився в мене тільки оцей полісема. І зараз я теж стою під питанням, чи з питанням розділити його, чи просто перевалити, бо коли я його купила, коли він до мене тільки приїхав, то десь рік, ну десь так, так, він у мене простояв в тому горщику з тим же субстратом, в якому приїхав, а потім я його пересадила, і оце він досі так і росте. Років п'ять, як не більше. Дивіться, яке величезне. Він сам вже в цьому горщику керамічному стояти не може. Постійно треба ставити в якийсь ще керамічний горщик, бо сама куртина вже дуже важка. Да і коріння там таке вже є, мабуть, і пошкоджене, не мабуть, а точно є, і субстрат треба замінити. Легше і краще було б його перевалити в інший горщик, промити субстрат, досипати нового субстрату. Яке в нього листя? Воно в нього листя таке, як пластикове, товсте. І чекати на наступного року на цвітіння. Але ж за місцем у мене проблема. Це показую я його на сьогодні. Отак, бачите? Сам не стоїть. Я хотіла показати його квіточки. Він же відцвітає. Ще гірше, ніж до цього я показувала. То я такими маленькими шматочками відео знімала. І я спочатку думала, що це буде маленька рослинка у мене або середня, а він, і він так і ріс. Невеличкі були тубери, з якими і приїхав, там трошки більше. А тоді в якийсь рік почали отакі вимахувати величезні.
Ну, а тепер, бачите, <laughs> оце все, що залишилось, це на сьогодні. Дощик починає капати. Ну і, звісно, перевалити було б легше, тільки його ж все більше і більше становиться. Хоча, коли він буде більше і більше, а тубер цвіте не один раз, і буде ще більше квітконосів, то буде ще класніший. Важко з ним, дуже важко. Листя, бачите, яке широке? Хтось написав під коротким відео, як у фаленопсиса. Дійсно схоже. І оце листя, коли отак постукаєш, чуєте, як папір або якийсь інший звук. Класна, ефектна рослина і за габітусом, і за квіточками. В нього, я не пам'ятаю, казала я чи ні, є такий легкий якийсь аромат. Приємний, але не дуже інтенсивний, і його чути, коли тепло і сонячно. Тепер щодо теплий він чи не теплий. Ці дендробіуми ростуть у Новій Гвінеї як і в теплих містах, так і в холодних містах. Тобто е, на висоті над рівнем моря аж до тисячі двохсот метрів і набагато вище. А є такі, що ростуть сто п'ятдесят, ну, до тисячі метрів. Ну, тобто теплий. Але ж ті, які ростуть високо над рівнем моря, вони полюбляють прохолоду. І як дізнатися, який у вас екземпляр, який потребує, бо при прохолодних температурах в нього відбувається гарний обмін речовин, тобто метаболізм і розвиток. Якраз як в моїх умовах, то на зиму в нього починають рости квітконоси, і в цей час він стоїть разом з моніліформою, з австралійцями, ну, ті орхідеї, які потребують прохолодний період, але з періодом спокою, а цей без спокою, але при прохолодних таких же температурах, я колись показувала, не колись, а на початку цього року, хто хоче, може передивитися, при яких температурах вони там ростуть, разом з цими орхідеями, правда, під лампою. Ростив квітконос, в цей час він і поливався, і підживлювався, ці орхідеї, ці дендробіуми. Ростуть цілий рік і цілий рік потребують полив і підживлювання. Ну а як дізнатися, теплий ваш екземпляр чи холодний? Сам же він сказати не може, який він. І, як кажуть, на лобі в нього не написано. Спостереженням. Дивитись, в яких умовах, при більш теплих чи при більш прохолодних температурах, як він розвивається, як він почувається, як виглядає його листя, тубери.
І цвіте чи не цвіте, якраз в наших кліматичних умовах підзимку і взимку починають рости квітконоси. І ті, що теплолюбіві, будуть їх ростити і цвісти на весну. А кому подобається прохолода і холодні умови, то їхні квітконоси починають рости і не розвиваються, засихають. Ну і, звісно, для таких екземплярів треба знайти десь на підвіконні, або в теплиці, або на балкончику десь прохолодніше місце, і тоді ви побачите його квіточки. Ось так ми з моїми домовлялися, розбиралися, хто він є, що йому більше подобається, що він воліє, щоб у мене не було до нього претензій, а в нього до мене. Отак от. Шляхом спостереження, да, змінювання умов. Ну, це не тільки з ним, це з багатьма орхідеями в мене було. Не знаю, як у вас. А є такі орхідеї, що розбивають, повністю розбивають і міфи, і те, що в інтернеті написано, як повинно бути. А в моїх умовах з моїми так не буває. Ось так. Дивіться, який квітконос. Як салют. Салют жовтенько-рябеньких квіточок дендробіума полісема. Обожнюю його. Бачите, волохатенький, ще волохатенький, коли ще квіточки цвіли. Але ж в цей час він вже майже відцвів, і я ще в роздумах, що з ним робити. Ділити, перевалити, перевалити, ділити. Голова болить від них. Але ж це треба зробити найближчим часом, щоб це було своєчасно і він гарно знову адаптувався після пересадки чи поділу, не знаю, що ще буде. Ну а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.